За минулий тиждень на рахунку наших оборонців двадцять одна знищена повітряна ціль, це шахед збитий над нашою областю, їх приземлили над Дніпром, над Синельниковщиною, над Криворіжжям. І також наші оборонці неба знищили п'ять ворожих ракет. Втім, були і прильоти. Через агресію росіян в обласному центрі у нас загинуло, на жаль, дві людини. Це чоловік та жінка, які відпочивали вдома, коли в їх багатоповерхівку влетіло Б П Л А. Ще одна жертва у нас в Нікополі. Чоловік просто їхав в своїй вантажівці і також сталося ураження ворожим Б П Л А, людина загинула. В цей момент шансів вижити у нього не було. Окрім того, за сім днів на Дніпропетровщині у нас постраждало понад чотирнадцять мирних громадян. Жодного спокійного дня також не було на Нікопольщині. Там буває до навіть більше двадцяти атак за одну добу. Росіяни б'ють по тамтешнім громадам з різного озброєння. Понівечені були підприємства, житли, житлові, житло місцевих мешканців, господарські споруди та інші комунікації. Щодо цифровізації наших сил оборони та освітніх соціальних закладів. Нам дуже приємно звітувати, що на сьогодні ми, нашою обласною військовою адміністрацією, впроваджуємо ініціативу партнерства «Відкритий уряд». За нею у нас розпочинаються заходи щодо проведення трискладового тесту по відкритим даним. У нас було проведено інформаційний аудит, дозволило виявити ті необхідні набори даних, що підлягають оприлюдненню в сфері відкритих даних. Тож ми впроваджуємо всі необхідні рекомендації для того, щоб оприлюднювати ці дані. За підтримкою Мінцифри наш регіон отримав нову партію роутерів. Цими роутерами будуть обладнані заклади соціального характеру для того, щоб забезпечити населення до вільного доступу інтернету, і у випадку відсутності вдома у них інтернету вони могли скористатися вільними зонами Wi-Fi по нашій території області. Я хочу нагадати, що такі вільні зони Wi-Fi у нас облаштовані в усіх ЦНАПах, вони облаштовані в більшості публічних бібліотек нашої області, тож просимо громадян не зволікати та у разі потреби звертатися до цих соціальних закладів для використання інтернету безкоштовно. Також у взаємодії з регіональним офісом міжнародного співробітництва ми посилюємо спроможність наших сил оборони, і їм було передано за минулий період понад дві тисячі ноутбуків. Це значно підвищить їх спроможності і цифровізацію у різних сферах. Також ми передали більше полтора тисяч ноутбуків для закладів професійно-технічної освіти, для того, щоб вони могли також підвищити рівень і залучити своїх учнів до опанування новими навичками і використання в дистанційній формі навчання. Щодо кібербезпеки. Кібербезпека є одним з наших найважливіших напрямків розвитку регіону. Ми маємо свою унікальну особливість у вигляді окремого дата-центру, на якому акумулюється більшість інформаційних ресурсів наших громад. Тож ми під час війни особливу увагу приділяємо підвищенню стойкості різних об'єктів критичної інфраструктури.
та впровадженню різних політик. Тож на сьогодні у нас оновлюються плани реагування на різноманітні загрози по об'єктах критичної інформаційної інфраструктури, поширюються рекомендації, як реагувати та навчати, навчаємо відповідних співробітників по роботі з кіберзагрозами в нашому регіоні. Також ми долучилися до міжнародного форуму з кібербезпеки, що нещодавно проходив у Києві, де презентували наше напрацювання з початку повномасштабного вторгнення. Також послухали провідних спеціалістів і як наслідки цього форуму це запровадження нових ініціатив в нашій області. Ми обговорили аудит інформаційної безпеки в межах співпраці з міжнародними партнерами ю ес ей ай ді та приділили особливу увагу інструментам швидкого відновлення ай ті-інфраструктури у разі кібератак. Щодо роботи в нашій мережі ЦНАПів, нам приємно звітувати, що на сьогодні у нас вже існують нові плани по розбудові нашої мережі. За два місяці роботи наших ЦНАПів ЦНАПики надали понад двісті тисяч послуг адмін, п'ятдесят тисяч з них – це послуги соціального характеру. Разом з тим ми оновлюємо ті простори, що вже існують в наших існуючих ЦНАПах, в яких адміністратори приймають людей. В лютому після модернізації двері відчинили оновлений ЦНАП в Українській сільській територіальній громаді. Та в Дніпрі відкрився ще один територіальний підрозділ в торговому центрі «Караван», куди також мешканці Лівобережжя можуть звертатися для отримання якісних адмінпослуг. Важливо для області у нас залишається наш проєкт «Мобільний кейс», мобільний адміністратор в ЦНАПах. Тільки цього місяця арсенал наших чемоданчиків поповнився на п'ять кейсів. Їх отримали Божедарівська, Синельниківська, Царичанська, Томаківська та Широківські громади. Загалом в області нараховується сорок п'ять таких мобільних валиць. Це значно спрощує отримання послуг громадян, що не можуть самостійно відвідувати ЦНАПи, також для маломобільних груп населення і людей похилого віку. Щодо нашого проекту «Я ветеран», який постійно користується великим попитом, то на сьогодні він набирає обертів, їм скористувалося вже понад чотирнадцять тисяч ветеранів та членів їх родин. Загалом це комплексний сервіс, він включає у нас більше ста найзатребуваніших послуг, які є в ЦНАПах. Я хочу нагадати мешканцям області, що комплексна послуга сервіс «Я ветеран» працює в усіх ЦНАПах нашої області, в усіх територіальних підрозділах. Є окремі ознаковані робочі місця, окремі адміністратори, до яких можуть звертатися наші захисники, захисниці, члени їх родин та родини загиблих і отримати в єдиному місті весь перелік послуг, необхідний їм для якісного життя та якісних отриманих послуг. Цей досвід також приймають інші регіони. Нам приємно, що до цієї послуги «Я ветеран» приєднується також Запорізька область. Нещодавно їх колегія фахівців відвідувала нашу область, і вони отримали всю необхідну допомогу і покрокову дорожню карту для того, щоб запустити цей сервіс саме у них. Також всі наші Центри адміністративних послуг продовжують тримати якісну марку єдиному ЦНАП Дніпропетровської області, де рівень задоволення відвідувачів сягає більше ніж дев'яносто чотири відсотки, що дуже приємно. Дякую всім відвідувачам, дякую всім адміністраторам за якісне надання послуг. Щодо прозорості і підзвітності. Ви всі знаєте, що у нас в області працює комісія, група по контролю використання бюджетних коштів. І от нещодавно вартість одного тендера була зменшена, ним передбачалося витратити вісім мільйонів гривень в Кам'янському районі на питання поховання. Зрештою, замовник був вимушений перекласти договір і суму знизили на понад один мільйон гривень. Таким чином вдалося зекономити понад одного мільйона гривень бюджетних коштів на цьому тендері.